Ще з тих часів, відколи в Україні утвердилося християнство, дітям було добре відомо, що Святий Миколай у будь-якому випадку, незважаючи на завірюхи бездоріжжя, прийде до них рівно у призначений день. Так було і цього року на заметених снігами територіях Прилуччини, Ічнянщини та Талалаївщини, Варвинщини та Срібнянщини, де допомогти доброму дідусеві Миколаю взялися представники партії регіонів. Завдяки депутату Чернігівської обласної ради від партії регіонів Анатолію Мирошниченку у День Святого Миколая дві тисячі дев'ятого року на Талалаївщині вихованцям дитячих садочків було вручено двісті двадцять вісім подарунків. А ще їх отримали сто двоє дошкільнят на Срібнянщині, шістсот вісімдесят на Ічнянщині, триста на Варвинщині і близько п'ятисот на Прилуччині. Справді, морози і сніги прийшли на нашу землю напередодні Дня Святого Миколая. Зима занесла заметами стежки дороги Чернігівщини, а особливо розгулялася вона віхолою у Приудайському краї. Та не судилося їй заморозити намагання однопартійців Віктора Януковича, які щиро бажали ощасливити малюків у цей незабутній день і привезти малечі очікувані подарунки. Як не важко було дістатися до занесених снігами Ічнянщини та Варвинщини, перевитих крутосхилами Талалаївщини і Срібнянщини, все ж подарунки, закуплені на власні кошти депутата Чернігівської обласної ради Анатолія Мирошниченка, були доставлені не тільки у ці районні центри, а й в найвіддаленіші їх глибинки. Попри всі погодні перешкоди та карантинні заходи, у дитячих садочках кожна дитина отримала солодощі, які їм вручали помічник депутата Олег Власенко і довірена особа Віктора Януковича Лідія Опанасенко. Малеча, яка з тих чи інших причин не відвідує нині дитсадок, отримала подарунки вдома. Для цього були залучені батьківські комітети та керівники районних виборчих штабів від партії регіонів. Наприклад, трирічна Оленка Яковлева із дитсадочка селища Талалаївка дуже хвилювала, що саме напередодні свята не змогла відвідати дитсадок, куди завітають бажані гості. А коли вони приїхали прямо до неї додому, жваво дякувала і зізнавалася, що й вона, і її маленькі друзі вже давно чули не лише про доброго Святого Миколая, а й про не менш сердечну людину Анатолія Мирошниченка, тобто дядю Толю, як називає його малеча, та його добрі справи для дітей. Дитячі садки райцентрів, а також тих сіл, де виховується багато дошкільнят, отримали ще й іграшки, а це чудові ляльки, різноманітні машини та м'ячі, конструктори, піраміди, дитячий посуд, набір для майбутніх залізничників тощо.